Благословляється свячує кропною священною благодаті Бога Отця і Сина, даруй Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На оздоровлення душ і тіл ваших, щоб всі були здорові. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Що люди не кажуть?
Святого Духа. Амінь. Благословення кропною священною водою ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляю кропною священною водою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Щоб всі були здорові, щоб ваш іменно похресник був здоровенький був, не хворів, такий гарний казачок, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину
здорові, не хворіли, Отця і Сина, і Святого Духа, ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес, щоб всі були здорові, щоб Бог вам дав сили і здоров'я, ваші були жити. Амінь. Христос воскрес! Щоб хлопці добре жили, працювали, не хворіли, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! От, здоров'я вашому чоловікові, вашому
Налякав.